Виконуємо номер двісті сорок один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. З двох станцій одночасно назустріч один одному виїхали два поїзди і зустрілися через дві цілих п'ять десятих години. Швидкість одного п'ятдесят вісім кілометрів за годину, а швидкість другого становить дев'яносто відсотків від швидкості першого. Знайди відстань між станціями. Знайдемо швидкість другого поїзда. Знайдемо дев'яносто відсотків від п'ятдесяти восьми. Щоб знайти відсотки від числа, треба число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків, на дев'яносто. п'ятдесят вісім ділимо на сто буде нуль цілих п'ятдесят вісім сотих і множимо на дев'яносто. Отримаємо п'ятдесят дві цілих дві десятих кілометрів за годину. Це швидкість другого поїзда. Ми знайшли швидкість другого поїзда, та тепер можемо знайти швидкість зближення. Вони рухаються одночасно назустріч один одному. Тому п'ятдесят вісім – це швидкість першого, додаємо п'ятдесят дві цілих дві десятих – це швидкість другого. Маємо сто десять цілих дві десятих кілометрів за годину швидкість зближення. Ну, а тепер уже можемо знайти відстань між станціями. У нас є швидкість зближення сто десять цілих дві десятих кілометрів на годину, і ми знаємо, що вони зустрілися через дві цілих п'ять десятих години. Тому сто десять цілих дві десятих множимо на дві цілих п'ять десятих. два множимо на п'ять – десять. п'ять множимо на один – п'ять, п'ять множимо на один – п'ять, множимо на два, два на два – чотири, два на нуль – нуль, два на один – два і два на один – два. Виконуємо додавання. нуль, п'ять, п'ять, сім і два. Відокремлюємо дві цифри комою. Маємо двісті сімдесят п'ять цілих п'ять десятих кілометрів відстань між станціями. Записуємо відповідь двісті сімдесят п'ять цілих п'ять десятих кілометрів. Ми дали, знайшли відстань між станціями, якщо з двох станцій одночасно назустріч один одному виїхали два поїзди і зустрілися через дві цілих п'ять десятих години. Також відомо, що швидкість одного з них п'ятдесят вісім кілометрів за годину, а швидкість другого становить дев'яносто відсотків від швидкості першого. Номер двісті сорок один виконано.